6 мільйонів євреїв, вбитих під час Голокосту, згадують по всьому світу від Ізраїлю до Німеччини і України. Дехто з тих, кому вдалося уникнути загибелі, повернулися цього дня до табору в польському Освенцимі. Радянські війська звільнили його рівно 72 роки тому. Тепер там музей. Під час Другої світової там стратили до 1,5 мільйона людей і на оновленій виставці вперше показані їхні особисті речі. Родичів жертв Голокосту запросили до Бундестагу, де пам'ять про загиблих вшанували разом із президентом і канцлером Німеччини. В Києві теж провели урочисту і зворушливу церемонію. Міністр культури України, іноземні дипломати, єврейська молодь та українці, які рятували євреїв від винищення, запалили символічні 6 свічок в пам'ять про 6 мільйонів жертв. Посол Ізраїлю застеріг, якщо така трагедія сталася всередині ХХ століття, вона може повторитися в майбутньому.
Er unterstreicht, dass die Erinnerung an die Verbrechen der Nazizeit zu einem festen Bestandteil des deutschen Selbstverständnisses geworden ist.
Покійний президент Німеччини Роман Герцог наголошував, пам'ять про злочини нацизму стала неодмінною складовою самоусвідомлення німців.
Mit anderen Worten, es gibt heute keine deutsche Identität ohne Auschwitz.
Іншими словами, немає нині німецької ідентичності без пам'яті про жахіття Аушвіцу.
Інакше кажучи,
Вы, молодые, сделайте все, чтобы такое не повторилось. Память – это не только тот момент, когда нужно вспоминать и оплакивать. Память должна быть у вас острым оружием в борьбе со злом.